Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ми вам обіцяли, що поговоримо сьогодні про таку тривожну валізку 2.0. Якщо раніше збирали для евакуації, зараз збираємо валізку для блекауту. Раптом що ми маємо з найпершого, з найнеобхіднішого мати при собі. От про все це за мить з Ярославом Вусом. Все складемо. Отже, друзі, як і обіцяли, Ярослав Вус, наш головний парамедик нашої країни, який зараз буде нам розповідати про те, як зібрати тривожну валізку 2.0.
Тривожна валізка 2.0.
2.0, так, це саме на блекаут.
Ми живемо у таких обставинах, що кожен день все змінюється. Да, ми минулого разу збирали тривожну валізку, але зараз є нові обставини.
Привіт тобі, по-перше.
Доброго ранку.
Ти оновив свій рюкзак, Ярик?
Ще раз?
Тривожний рюкзак оновив свій?
Звичайно.
Що там?
Добав побільше світла, акумуляторів, тепла. Все, що може бути зв'язано з теплом. Там грілочки, акумулятори, дуйку. Я навіть собі зробив вдома великий акумулятор-інвертор і малесеньку дуйку, яка хоч одну кімнату обігріє.
Дуйка це що?
Ну, звичайний маленький дуйчик на 400 Вт,
Маленький такий обігрівач, типу.
Ага.
обігрівач, так.
Ага.
Слухай, ну я так розумію, що тепер просто валізка тривожна, бо рюкзачок став трішки більшими і трішки важчими, тому що не кардинально змінилося, а просто додалося ще трохи речей.
Так.
Давай, я не знаю, можливо, ми подивимося зараз, давайте з вами, друзі, сюжет, наприклад, як українці в цих нових реаліях останні 2 тижні звикають до блекаутів, до відключення світла, що для себе підготували, і подивимось, які в них є оці тривожні валізки 2.0 на час блекауту, а потім будемо тут уже наживо збирати свою, щоб ви наочно побачили, що туди конкретно треба покласти, раптом світло вимкнуть дуже-дуже надовго.
От Ярослав буде дивитися зараз, інспекцію фактично проводити валізок українців.
Угу.
Українці пристосовуються до життя під час війни, до нових обставин і майбутніх викликів. Тривожна валіза наших громадян теж змінюється і адаптується задля того, щоб допомогти зберегти життя і здоров'я. Чим запасаються люди та що найнеобхідніше зараз?
Нормально, воды набрали, настроение бодрое.
Свічки, фонарики, ліхтарики, консерви.
Вода у нас була, я налила заздалегідь, ліхтарики є, батарейки є. А в будинку і не було так сильно холодно, ми якось переночували.
Ну, є консерви. А так десь коло будинку зможемо десь на вогні щось зробити з сусідами.
Що ще може стати в пригоді під час довготривалого відключення світла на період холодів, перебування в укритті чи можливих частих обстрілах? Сьогодні своїми порадами поділиться в минулому альпініст, рятувальник, а нині викладач тактичної медицини Влад Чумаченко. Власний набір виживання у чоловіка завжди готовий на випадок небезпеки.
Я використовую ліхтарики, які перезаряджаються.
Вони досить швидко перезаряджаються і досить яскраво світять тривалий час. Для підзарядки таких ліхтариків в походах, там, експедиціях я використовую пауербанки. Це, ну, всім знайомий елемент, який у кожного є вдома. Це очевидний елемент. І сонячні панелі. Якщо ми маємо нормальний сонячний день, отака панель розміщаю на рюкзаку або на криші автомобіля, і вона за кілька годин заряджає мій ліхтарик.
Вартість такої панелі, за словами Влада, коливається в межах 2000 гривень. Та якщо про пауербанки та ліхтарики більшість людей знає давно, то як зв'язатися з близькими без світла та мережі?
Я маю вдома постійно прості аналогові рації для побутового зв'язку, наприклад, в межах там двору, району і так далі. Якщо ми розходимося там з моєю сім'єю, ми можемо забезпечити собі зв'язок.
А ще у Влада є супутниковий пейджер, який працює в будь-якій ситуації, аби тільки був заряджений. Найпростіший пристрій розрахований усього на два умовні повідомлення: «У мене все добре» і «Мені потрібна допомога».
Він працює на наборі спеціальних батарейок, там в інструкції написано, які саме треба купити, але їх вистачає на дуже багато. Навіть коли він повідомляє вам індикацію, що в нього сідають батарейки, він здатний відправити ще в районі 100 повідомлень.
Про спальні мішки, термоси, намети на ліжку та обігрівачі ми вам уже розповідали, але ще один корисний девайс – туристична грілка. Вона допоможе і вдома, і в укритті під час обстрілів.
Зараз з'явилися отакі грілки туристичні. Всередині є такий активатор, якщо його поворушити, відбувається реакція. Бачите, воно кристалізується, стає твердим. Щойно воно було рідким, тут воно вже тверде. Воно починає зігрівати, віддавати тепло. Якщо її залишити просто тут в холодному повітрі, її вистачить там на годинку.
Такі грілки багаторазові, набір коштує близько 300 гривень. Після використання її треба прокип'ятити згідно з інструкцією, потім можна буде використовувати. І ще традиційно до набору необхідних речей входять газові горілки, якими можна і зігрітися, і приготувати їжу.
Вони не найбезпечніші для приміщень, тобто я б не радив там розраховувати на них як на головні. Приміщення треба періодично провітрювати, бо є продукти горіння, які все одно залишаються, але тим не менше, якщо питання зігрівання стає критично, це такий обігрівач, зараз він прогріється, перейде в нормальний робочий режим. Це газовий обігрівач, який буде відбивати тепло.
Аби розвести вогонь чи на вулиці, чи в укритті, у Влада є кресало, а далі на дровах чи газовому пальнику можна готувати.
Якщо у мене немає запальнички, вона зламалася, промокли сірники, завжди можна використовувати отаке огниво, яке дає іскру, навіть коли воно вологе.
Варто не забувати і про набір ліків, тож радимо ще раз уважно передивитися вашу тривожну валізку, яка вже стає універсальною для загроз техногенних і для швидкого переміщення, і для того, щоб перечекати затяжні обстріли.
Ну, от Ярослав, Влад вже показав вже якусь абсолютно профіка вже історію, та? А ми спробуємо зробити таку базову штуку, без якої, ну, взагалі геть не можна нікуди виходити далеко. Давай з чого почнемо?
Зараз у нас уже, бачиш, не тривожна валіза, а тривожна кімната буде.
Та вже да.
Тривожне відділення в підвалі.
Ну, знаєш, але в кого є туристичний рюкзак, знаєш, то, в принципі, можна спробувати спакувати все в один.
Краще якусь кравчучку туристичну таку.
Як варіант.
Тактичну туристичну кравчучку. Давайте почнемо з того, що нам треба зв'язок. І це має бути якесь просте радіо, без інтернетів оцих без нічого.
На батарейках, да, звичайно.
Або звичайне радіо на батарейках, або у всіх раціях є також режим радіо. І можна використовувати рацію. Рації теж на дуже надовго хватає.
Ух ти.
Включати і слухати, що нам будуть розказувати.
У мене мама на Київщині купила з батарейками. Щаслива така, каже, тепер я знаю все. Все.
Так,
Так.
Спокійна, спокійна.
радіо, що ще?
Світло якесь.
Ліхтарик.
Чим більше, тим краще, тому що, по-перше, сідають батарейки, по-друге, чим більше світла, тим людям комфортніше.
Угу.
Може, прийдеться працювати, може щось зробити, і хочеться багато світла мати. <clears throat> І, відповідно, запас енергії. Це батарейки, це там павербанки, це далі вже кожен може гуляти як хоче. Це може бути акумулятори великі, інвертори там і так далі.
Угу.
Звісно, що газова якась горілочка з балонами, щоб готувати їсти, грітись, але до неї, ми вже про це говорили, треба мати датчик чадного газу, тому що люди розводять ці газові горілки в приміщеннях і труяться цим чадним газом. А датчик чадного газу, він недорогий, маленький, він собі кладеться, лежить собі, і якщо просто концентрація підніметься, він почне сигналізувати.
Угу.
Угу.
І все. Це досить дешева, маленька, проста китайська річ, але вона необхідна.
А де його можна, до речі, придбати? В якихось там туристичних магазинах, спортивних чи просто на звичайному там радіоринку, умовно кажучи, приходить?
І на радіоринку, і в інтернеті в нас дуже багато продається. Ясно, що зараз ціни піднялись, тому що є попит.
Так, зрозуміло.
Її можна там напряму з Китаю замовляти, але поки дойде, то вже і війна закінчиться.
Так, це тепло, я так розумію, у нас уже, так?
Дай Бог. Да. Тепло, щоб спати і вдягатись, термобілизна. Зараз я собі дуже класну річ купив, шкарпетки, в які встроєний павербанк, і вони нагріваються. І
Ха-ха, круто.
Ох ти, ох ти, ох ти,
це бомба, да.
Є, коротше, таке вже,
ох ти. Як
<clears throat> Да.
так?
робокоп вже просто.
Є шкарпетки з підігрівом, рукавички з підігрівом, все, що хочеш. Навіть можна, мабуть, труси з підігрівом купити.
Ну це люди, ви зрозуміли, да?
Термобілизна, я так розумію, це спальник, так?
Термобілизна і спальник, так.
Це ми у разі кажемо, якщо немає ні електрики, ні опалення, все це взаємопов'язано, та? І ми це все намагаємося спакувати.
І треба прожити якийсь час. Під спальник обов'язково карімат
Та.
Угу.
або дошки, щоб щось було тепло, щоб не віддавало вам, не віддавати тепло просто в бетонну
Ага.
Підлогу, да?
підлогу. Да. Запас води, чим більше, тим краще. От є зараз можливість там розставляти дома воду, розставляйте, зберігайте.
Термоси для того, щоб зберігати щось тепле. Ну і, звісно, воду технічну мити руки там, з серветками, з рушничками, там, щоб проводити якусь гігієну. І запас їжі обов'язково.
Це тобі на здачу дали?
Так, запас їжі має бути.
Ну, от ти випадково сюди печиво поставив? Чи це все-таки це символічно? Чи ні?
Печиво може довго зберігатись.
О!
Воно сухе, воно
І
О! О!
нічого з ним не трапиться, так?
навіть якщо це вологе приміщення буде, ну окей, воно стане вологим, але його можна довго зберігати, їсти немає ніяких. Воно як консерви, воно собі лежить, лежить як тушонка, і це можна довго використовувати.
Ну, враховуйте це, так. Угу.
Ну і звісно, що треба перебрати аптечку і
О, то це давай, що додати чи що прибрати? Що має бути зараз в аптечці?
пам'ятати про те, що буде прохолодно, може бути підвал, багато людей, значить інфекції можуть бути, приміщення, яке погано вентилюється, відповідно, треба бути готовим до того, що в нас почнуться там висока температура, діти почнуть хворіти, тому треба мати там парацетамол, ібупрофен в різних формах, для дітей в сиропах, свічках, для дорослих в таблетках.
Угу.
Обов'язково треба пам'ятати, що всі хронічні інфекції, коли людина втомлюється, коли людина не досипає, всі хронічні захворювання, вони вилазять на поверхню. Тому якщо ви там страждаєте гіпертонічною хворобою, треба мати щось для лікування цієї гіпертонічної хвороби. Якщо у вас там цукровий діабет, треба про це попіклувати, щоб у вас там і інсулін був запасний, і якісь цукерки були. Тобто подбати про свою хроніку, кожен знає, чим він хворіє.
Угу. Угу.
Навіть до чогось мінімального, що якщо у вас там страждаєте спиною, вона загостриться і треба мати з собою там диклофенак, і пластирі, і все інше для лікування цієї спини.
Коротше, якщо втомились, перемерзли, перенервували, не доспали, це все одразу хроніка
Звичайно.
Класна історія, та, про кожен знає свої хронічні хвороби, зараз вони будуть загострюватися через от все те, що ми маємо, дійсно.
вся піднімається, я так розумію.
Я десь прочитав прикольний дуже такий демотиватор анекдот, але це правда життя буде там за рік, за два, за п'ять, за 10, за 20. Ми сміялися з наших бабусів і дідусів, коли вони крихти збирали отак зі столу, та?
Так.
Тому що голод був. А ми будемо постійно з повними зарядами ходити за 10 років, 20. І наші діти будуть з нас сміятися.
З повними зарядами, з повними банками, з таблетками, зі всім.
От що порадиш? Дивись, я не хочу зараз, щоб там вказав там фірми, якісь конкретні моделі, там це зайве, але які найоптимальніші мають бути там банки, зарядки і так далі, що в принципі цього вистачило там, я не знаю, на всі гаджети умовні.
Я вважаю, що павербанка, так само, як і в даній ситуації, як води, як їжі, не буває забагато. Тому чим більше ви можете собі дозволити фінансово там і по місцю, тим краще. Я, наприклад, себе використовую там в різних місцях, і на роботі, і вдома, просто величезні акумулятори з інверторами, і це дозволяє зараз, коли нема світла, з цим акумулятором ви можете живити все завгодно. Можете навіть собі сидіти, коли всі сидять без світла, а ви дивитесь телевізор І просто там нема що дивитись,
Ну і не
Будь ласка.
бо немає інтернету, ти просто клацаєш канали.
забувайте, пам'ятаєш, як вчора сусіди з генераторами писали об'яву про те, що щоб компенсувати вам звук генератору, будь ласка, приходьте до нас, ви можете підзарядити свої гаджети. То об'єднуйтеся з сусідами, в кого вони є.
Генератор, звісно, дуже непогано, але теж використовуйте, будь ласка, з розумом, тому що зараз дуже багато ситуацій, коли люди ставлять генератори в себе на балконах чи в приміщеннях, чи в підвалах, а потім задихаються від чадного газу.
Обережно, так. Не можна, не можна.
Ну, люди, думайте трошки, це ж вихлопні гази, не можна цього робити.
Ну, так, вона така, знаєш, небезпека, вона інколи приглушує мозок, тому ми спеціально про це проговорюємо і всі ці історії вголос кажемо, можливо, навіть частіше, ніж треба. Ярік, пасибі тобі, пасибі, Ярослав Ус, головний
Дякую.
Дякуємо.
парамедик країни, ми навіть так тебе охрестили фактично, і хай так буде.
І оцей базовий мінімум, який нам потрібен для того, щоб пережити це все.
От. У мене зараз культурний шок, тому що я у всі відрядження навіть їжджу з такою маленькою сумкою, а тепер маю на вулицю виходити з великим багажем, на всяк випадок. Але отаке життя. Спасибі вам, сніданок триває, ми рухаємось далі.
За мить.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.